Привіт! Сьогодні запишу коротеньке відео про свого робота, бо часто в коментарях питаються, що за робот, який принцип торгівлі, на яких валютах. Отже, це є авторський робот, який має в собі поєднання декількох індикаторів для того, щоб визначати вхід в позицію і також потім для супроводження ордерів додаткових, які будуть добиратися. Для прикладу, пара фунт-долар, по якій були закриті вже ордера. Тут був закритий на покупку, тут була продажа, на даний момент є покупка. Тейки визначаються, були підібрані після тестувань і відрізняються в парах різних. Також для того, щоб коли на ринку відбувається флет, індикатори не давали забагато сигналів на добір, виходячи з середнього АТР по валютних парах, стоїть мінімальне обмеження для додаткового набору ордерів. Всі ордера на всіх парах стоїть обмеження 5 ордерів. Також видно, що от по фунту у нас є покупка, 40 пунктів, добору додаткового не було. По швейцарику пари, які були відпрацьовані, як бачимо, практично всі вони були набрані на низах. Немає такого, що наверху покупка чи на низу продажа. От для прикладу, пара по єврику. Так само тут був закритий ордер, тут була продажа закрита по тейку. Зараз також є покупка, очікується закриття. Цікава пара долар-єна, як бачимо, запущені були одночасно, але весь оцей період ордера не відкривалися, тому що не було співпадіння по всіх трьох індикаторах. Лише зараз є два добори. Зокрема, по ній добір от 60 пунктів, виходячи з її волатильності за останніх 3 місяці. По Канаді також бачимо, була лише одна операція за цей час, і також покупка була на низу. Весь цей флет наклонний пропускає робот. По австралійцеві, там де були відкриті ордера, також ось тут була на низу покупка, тут була продажа. Також весь цей тиждень ордера не відкривались, тому що не було сигналів.
Дані підбиралися з огляду на те, що по євро-єні, як бачимо, взагалі поки що не було сигналу на відкриття, сидить. Ауді канадець – це, можна сказати, один з таких єдиних кросів, крім євро Ауді, який взятий в роботу. Так само ордера рідко, але закриваються по плюсах і без великих доборів. Тому даний робот має певний досить непоганий фільтр на основі індикаторів, щоб не попасти в непідходящі точці на вхід. Стратегія основна на відбій, коли всі три індикатори сигналізують, що вже потрібно купляти або продавати, тільки тоді відкриваються. Робочий таймфрейм вибраний H1, оскільки він є оптимальний. По цій стратегії відкритий рахунок для копіювання на RoboForex. Як бачимо, з урахуванням відкритих кількох позицій з мінусом є прибуток майже 9%, при цьому максимальна просадка була до 5%. Рахункові вже 46 днів, так що по ньому є торгівля, от видно по торгових інструментах, де скільки ведеться торгівля, який відсоток на який попадає. Тому торгівля продовжується. Якщо маєте свої роботи, працюйте над ними, вони можуть давати непоганий дохід і мінімум часу сидіння за монітором. І що саме головне, пам'ятайте завжди про money management. Всім профітної торгівлі.